Доброго ранку. На календарі 19 жовтня, четвер. Програма «Зарубіжжя» про події у світі, які стосуються України, та про те, що повідомляли, писали, говорили стосовно України авторитетні засоби масової інформації у світі. Ну, я виділив декілька питань, на мою думку, з якими варто поділитись з вами. Ну, перше, це Китай. У Китаї відбувався 17-18 жовтня міжнародний форум, це був третій форум «Один пояс, один шлях». Ну, це великий проект Китаю, як його називають, головний там засіб такої м'якої сили Китаю, так, от розповсюджувати свій вплив у світі. Вже 10 років цьому проекту. Сі Цзіньпін заявив, що наступні 100 мільярдів знову будуть вкладені в цей проект, 100 мільярдів доларів. Але там на цьому форумі був присутній Путін. Він вперше там з березня, коли Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на його арест, виїхав за межі колишнього Радянського Союзу. Так, і він там багато чого говорив стосовно України, про це ми поговоримо трохи пізніше. Також, безумовно, на мою думку, варто, ну, згадати про ракети «Атакамс», якими були завдані удари по аеродромам в тимчасово окупованих Бердянську, Луганську. Про це також говорили засоби масової інформації, там і Путін про це говорив. Ну і варто, напевно, все-таки сказати і про допомогу Україні. Так, зараз, безумовно, новина номер один у всіх світових засобах масової інформації – це війна Ізраїль-Хамас, тобто війна на Близькому Сході. Але от навіть Макрон, який говорив телефоном з Володимиром Зеленським, так, він сказав, що це жодним чином не зменшує підтримку України. Про це і не тільки. Зараз ми з вами поговоримо, подивимося, проглянемо засоби масової інформації, яким чином і що вони повідомляли вчора про події, які стосуються України. Ну, Fox News, американський телеканал Fox News якраз і повідомляв про візит президента Путіна до Китаю на цей форум. Там, ну, і відзначає, що це ніби, ну, найближчий там союзник на світовій арені для Росії саме Китай. І Сі Цзіньпін наводить там слова Сі Цзіньпіня, що політична взаємна довіра між двома країнами постійно поглиблюється. Так, про це вони посилаються, Fox News посилається на державний ЗМІ Китаю, так, Сіньхуа.
Sky News, та, це вже англійське Sky News повідомляє про те, що міністр закордонних справ Росії Лавров приїхав в середу з дводенним візитом до Північної Кореї, і мова йде про те, що він ніби там готує майбутній візит Путіна до КНДР. Reuters цитує російського президента в Китаї, де він сказав, що, ну, надання ракет ATACMS Україні це було помилкою з боку Сполучених Штатів Америки, воно нічого не вирішить. І це чергова помилка Сполучених Штатів Америки. І помилка просто більшого масштабу. Ну, побачимо. Також Reuters повідомляє про українських біженців у Німеччині, де уряд запропонував кроки для прискорення інтеграції, так, от, українських біженців у Німеччині. Міністр праці Німеччини Хайль, Губертус Хайль виступив, що, ну, цього недостатньо, мається на увазі та інтеграція, яка є, бо за даними Федерального агентства зайнятості, рівень зайнятості українців у Німеччині становить тільки 19%. Ну, а ніби перебуває там понад 1 мільйон людей з України після широкомасштабного вторгнення в Німеччину. Ну, якщо вони будуть так добре інтегруватися, розраховувати нам, якщо ми не створимо тут нормальні умови, я би не сказав суперумови для проживання громадян України, ну, я не бачу ніякого сенсу, щоб вони поверталися в Україну. Англійська The Guardian повідомляє, що Джо Байден заявив, що цього тижня звернеться до Конгресу з проханням про безпрецедентну допомогу Ізраїлю, яка, як очікується, стане частиною, ну, пакету на 100 мільярдів доларів, так, який включає підтримку України. Ну, тут мова йде про те, що там провірене джерело повідомляє, що Байден запропонує спільний пакет на 100 мільярдів доларів для України, Ізраїлю, Тайваню та міграційної кризи на кордоні США та Мексики. Я так розумію, мова йде про цей проект Трампа будівництва того паркану, так, який розділяє США, Мексика. Це для того, щоб республіканці підтримали от цей великий пакет 100 мільярдів. Ну, тобто Байден пішов певною мірою на компроміс. В нього можуть бути, до речі, проблеми всередині демократичної партії, але я сподіваюся, що з цим вони справляться і цей пакет таки буде проголосований, бо тут, в принципі, є компроміс і можливість, ну, голосування за підтримку України.
Англійська The Telegraph також згадує про візит Лаврова до Північної Кореї, про те, що він там готує майбутній візит Путіна. Французька Le Monde пише про ту ж заяву Путіна в Китаї стосовно ракет «Атакамс», що це є ніби помилка, і це зараз він надав наказ, щоб патрулювали ніби нейтральні води над Чорним морем літаки, які здатні нести ракети «Кінжал», для того, щоб, ну, збивати ракети «Атакамс». Ну, побачимо, як в них це буде все виходити. Також Le Monde згадує про візит Лаврова, дводенний візит Лаврова у Північну Корею, де він там дуже подякував Кореї за підтримку її, ну, всіх дій Росії в Україні. Німецька Die Welt. Німецька Die Welt також згадує про ракети «Атакамс», які, ну, відіграли достатньо таку несподівану і, я би сказав, ну, роль такої неприємної несподіванки для росіян, і це може, ну, певною мірою дуже-дуже засмутити росіян у майбутньому. Сподіваюся, що насправді ракет буде більше, ніж 20, як зараз, ну, різні джерела повідомляють, але бачимо, що все-таки це, ну, дуже була така неприємна несподіванка для росіян, використання Україною ракет «Атакамс». Іспанська El País також пише про заяву Путіна стосовно того, що Сполучені Штати Америки зробили велику помилку, що передали ракети «Атакамс» Україні. Ну, я думаю, що ні. Ніякої помилки тут не було, нам треба ще більше цих ракет. Сама помилка – це Путін, який почав війну проти України. Я думаю, що і сама помилка взагалі для світу, що Путін став в свій час президентом Росії. Ну, також Ель Паїс, іспанська, наводить слова президента Китаю Сі Цзіньпіня, де він заявив своєму російському колезі, як вони пишуть, Володимиру Путіну, що взаємна політична довіра між їхніми країнами постійно зростає. От і він, Сі, закликав до спільних зусиль Китаю та Росії для захисту міжнародної чесності та справедливості. Ну, от навіть Путін там говорив, що ніби чим більше зростає якесь там протистояння, конфлікти у світі, тим краща дружба між Росією і Китаєм. Ну, якщо вони роблять такі заяви, ну, треба розуміти, що вони знаходять якісь спільні точки дотику, і, можливо, це стосується і України, бо про це також там говорили. На зустріч вона була достатньо тривалою. Ну, не знаю, побачимо, яку позицію реально займе Китай, наскільки він буде допомагати Росії в війні проти України. І тоді нам потрібно також робити відповідні висновки стосовно свого відношення до позиції Китаю і до Китаю як загалом.
Італійська Ля Републіка якраз і повідомляє про те, що я говорив на початку, про телефонний дзвінок президента Франції Еммануеля Макрона, який запевнив Володимира Зеленського, що повернення ізраїльсько-палестинського конфлікту в центр міжнародної уваги жодним чином не підірве підтримку України з боку Франції та Європейського Союзу. Збільшення криз жодним чином не послабить підтримку України Францією та Європою, яка триватиме стільки, скільки буде потрібно. Про це так сказав, запевнив Макрон. Це повідомляє Елісейський палац у Франції. Також Ля Републіка пише про те, що Путін говорив в Китаї стосовно тої помилки. Тут вони наводять, що Путін назвав, що це додаткові загрози надання ракет Атакамс. Ну, я думаю, що це додаткові загрози саме для Росії, а не для того, щоб найшвидше настав мир. Ну і, безумовно, Ля Републіка пише про форум у Китаї, про зустріч Путіна в Китаї, про те, що вони там супер такі друзі, що вони будуть між собою співпрацювати і так далі. Ну і там цікава була заява Путіна, про це якраз і пише Італійська Ля Републіка, що Путін заявив, ну, буквально його цитата: «Якщо Київ хоче переговорів, хай він скасує указ про їх заборону». Ми знаємо та пам'ятаємо, що є указ президента України, що жодних переговорів з Путіном. Тобто Путін вже почав говорити про переговори. Він це, до речі, сказав напередодні візиту, коли давав інтерв'ю державним ЗМІ та китайським, що по великому рахунку йому дуже подобається оця мирні ініціативи, да, от Китаю. Ну, насправді, там тільки один-два пункти, які стосуються територіальної цілісності і суверенітету з тих 10, які були Китаєм так представлені. Ну, все інше, воно, ну, м'яко кажучи, не дуже захищає інтереси України, а більше проросійські такі ініціативи. Як би там не було, а Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!